Сергій повертав рідному Києву його самобутню красу, реставрував історичні двері та фасади міста. А коли почалась повномасштабна війна, без жодного бойового досвіду став на захист української столиці. Росіяни вбили його під Бахмутом, але його справа продовжує жити. Іменем Сергія назвали вулицю, а його послідовники відновлюють автентику Києва і сьогодні. ШоТам спільно з проектом «Стріткод» розповідає, чиї прізвища носять наші вулиці. Сергій народився в Києві. Це був допитливий хлопчина, який тяжів до книжок і вивчення мов. За фах обрав економіку. Однак після університету зрозумів, що хоче йти іншим шляхом. Найбільше його запалювала історія Києва, його жителі, будинки, характер міста. Згодом він створив блог Vanishing Kyiv – «Зникаючий Київ», що став популярний серед шанувальників старовини. А потім за